14 вересня 2010 року вийшла 18-та повнометражка по всесвіту Барбі. Барбі – Казкова країна моди. Тут наша Барбі кидає Кена і їде в Париж до своєї цьоці, яка колись була дуже відомим дизайнером. Костюм хот-дога. Історія починається на зйомках фільму, де Барбі – головна героїня нового виду казки «Принцеса на горошині». Про зміни в сценарії Барбі ніхто не попередив, і горох зомбі не дуже її здивували. Але, висловивши свою думку, Барбі звільняють, тому що ха-ха, своя думка вовні. Це б'є по її репутації, Кен розриває з нею стосунки по телефону, і Барбі вирішує покинути все це та поїхати в гості до своєї тітки Мілісенти в Париж. Цей мультфільм – це про нашу Барбі, яка працює акторкою, і в мене просто буде до вас таке запитання. Цей мультфільм – це теж фільм, в якому Барбі грає роль, тобто це як і автобіографія або ще щось таке. Чи це реальне життя для них, а фільм для нас? Подумайте, подумайте, я вас питаюсь. Тому що в цьому фільмі, мультфільмі нам показують, що русалонька, і навіть була згадка про те, що «Три мушкетери» – це фільми, в яких знімалася Барбі. То які мультфільми фільми, а які мультфільми не фільми? А фільми для нас, а не для них. А ще дід з русалоньки працює як камерою, знімає всіх. What? Ну і тварини розмовляють, але про це ми поговоримо пізніше, тому що... Нам показують сумний монтаж з Барбі, починається дощ, і вона дістає парасольку. І спочатку у мене виникло питання, як вона знала, що буде дощ, і взяла парасольку. А потім я згадала ось цей TikTok, і все стало на свої місця. В той час десь в Голлівуді Кен та Ракель сидять у кафешці, як тут заходять подруги Барбі, Грейс та Тереза, і кричать на Кена, типу, ти проміняв Барбі на Ракель, о боги. Кен починає розпитувати про Барбі, а ті кажуть, нафіг ти питаєш, ти її кинув, і виявляється, це все Ракель, бо вона записала репетицію Кена і надіслала це Барбі. Але в мене зразу ж тут виникає таке питання. Хіба це не був дзвінок? Тобто Кен такий тири-тири-тинь, Барбі підняла, він такий, все, я тебе кидаю, йди в сраку. А тут нам говорять, що це зробила Ракель з записом голосу Кена. Тобто ви маєте на увазі, що Кен відійшов, Ракель швидко взяла його телефон, набрала Барбі, програла їй той запис з Кена, який вона змонтувала спеціально, і кинула Барбі. А потім Кен прийшов і почав дзвонити Барбі, а Барбі вже його заблокувала, ну, Грейс вже його заблокувала всюди.
Кен, а ти ніколи не думав, що можливо, це прям так, таке той. Якщо твоя дівчина тобі цілий день відповідає, може, потрібно переживати? Я розумію, що вона акторка, але цілий день вона не відповідає тобі ніде, ти не можеш з нею зв'язатися. Чому ти не хочеш зв'язатися з її подругами, з які з нею було на знімальному майданчику? Ти бачиш новини в інтернеті, але ти не можеш подзвонити своїй дівчині? Може, коментар на Юакіно був правий, навіщо вони знову зійшлися? Кен хоче подзвонити Барбі з телефон подруг, але дівчата кажуть, що так не піде, і він мусить зробити великий вчинок, тому він їде в Париж. Сказати, що він їде в Париж, це просто насрати вам в рота, тому що він в Париж лазить. Я не знаю, наскільки важко виїхати з Голлівуду і полетіти в Париж. Але скільки там? Приблизно 10 тисяч кілометрів? Серйозно? Кенове життя котиться в прірву впродовж цього мультфільму. Хай краще він сам там в ту прірву скотився. По ту сторону півкулі нам показують головних лиходіїв мультфільму. Та в цьому мультфільмі є лиходії, окей. Дельфіну та дизайнера Жаклін. Мене завжди турбувала лише одна штука в цьому моменті. Як Дельфіна не вмерла? Коли цей манекен падає, ми чуємо звуки металу. Тобто він впав, він металевий, і він впав на Дельфіну. А вона така встає, ніби нічого не сталося. В Дельфіни дуже міцні кістки, або цей манекен впав на неї стільки багато раз, що в неї вже просто вже все, вона вже привикла до того, що їй ламають кістки кожні 2 дні. Anyways, Жаклін сміється з питання Барбі про Мілісенту і каже, що вона обов'язково повернеться у їхній дім моди. А дім моди Мілісенти... Він розорився і закривається в цю п'ятницю. Він буквально вчора закрився. <laughs> Мілісента катається на роликах, Барбі зустрічає Аліс, це як помічниця Мілісенти, яка біля неї вчиться стати дизайнером, але Мілісента не знає, що вона вчиться стати дизайнером, вона просто мала їй допомагати. Вона така штука. А Сіквін – це пес Барбі, яку нам показували на початку, пудель, і ми бачимо її в цьому мультфільмі і більш ніколи. Намагається зловити кішку Джиліану. Джиліану? Хто так називає котів? У нас кіт називається Рембік, тому... А я не маю нічого проти. Я хотіла його назвати Голлівудське жигало. Мілісента говорить, що якщо людям не подобається те, що вона робить, то який сенс робити це?
У цих словах себе знаходить Барбі, бо вона теж кинула акторство через негативну думку людей. Аліса та Барбі йдуть прибирати на другий поверх, тому що вони мають позбирати всі речі, тому що, ну, в п'ятницю їх заберуть звідти, вже забрали, ну, а от таке. І дуже, дуже легеньким натяком Аліс говорить, що цей дім моди тітка продала забігайлівці з хот-догами. Ну, і от таке от сталося, але ми зараз це все поприбираємо, тому що так треба. Забігайлівка з хот-догами. Що? Забігайлівка з хот-догами. Окей. Барбі говорить Аліс, що завжди відчувала в студії магію, та Аліс тягне її на горище. В цей момент Сіквіл, ганяючися за Джеліаною кішкою, попадає в око не нашого пса-патрона Жака Руссо. Джек Рассела назвали Жак Руссо, тому що він собачка Мілісенти, який виріс з нею і навчився бути дизайнером від самої Мілісенти. І Сіквін його надихає тому, щоб знову робити дизайни. Собака дизайнер. Наш пес-патрон шукає там всяку штуку небезпечну. Цей пес-патрон дизайнер. На горищі Барбі помічає нову сукню і говорить, що Мілісента ще не втратила талант. Але цю сукню зробила Аліс, яка показує Барбі старовинну шафу. І говорить, цей будинок був першим будинком моди в Парижі. Ні. Чарльз Фредерік Уорт заснував перший модний будинок у Парижі в 1858 році – House of Worth. Виглядав він ось так і продовжував працювати до 1952 року, але остаточно закрився він у 1956 році. Тому в цьому всесвіті можливо, що тітка Барбі купила його і створила свій власний бренд. До речі, будівля досить схожа. Зараз у нашому світі ця будівля виглядає ось так, і ми можемо побачити магазин Піджет, який є закритим на даний момент, тому що він взагалі тут відкрився на іншій вулиці в Парижі. Аліс розповідає Барбі про магічних істот, які століттями допомагали дизайнерам. Та за допомогою знань Барбі зі зйомок трьох мушкетерів, та три мушкетери це було, та зйомки. Дівчата знаходять напис на стіні і викликають літаючих міні-магів без крил. Не фей. Сяйво, блиск та іскра – це таланти, що осяють плаття Аліс. Дізнавшись про закриття дому моди і відкриття забігайлівки з хот-догами, таланти летять дати прочуханки Мілісенті.
В той час сильна гроза зупиняє Кена в Пітсбургу, звідки він планує доїхати в Філадельфію на машині, а потім на лайнері до Парижу, тому що там дуже страшна погода, літаки нормально не летять, йому потрібно пересісти на такий величезний інший літак. Тереза каже не марнувати гроші, бо в неї біля Пітсбурга живе кузен, який підкине Кена туди, куди йому треба, потім він собі там поїде, куди йому і інше треба. А сам Кен доводить якогось малого до сліз. Справжній вчинок. Таланти нападають на Мілісенту, і дівчата спокійно пояснюють Мілісенті, що взагалі відбувається, що їм потрібно врятувати будинок моди. Але Мілісента така: я продала цей будинок, щоб його позбутися, вам потрібна купа грошей, якої в нас нікого нема. Ми не зможемо врятувати цей будинок, вона собі йде там далі творити всяку штуку з своєї кризи середнього віку. Дівчата продають сукню якійсь пані, яка побачила цю вітрині і така: я маю мати це плаття. І це плаття купляється за купу грошей, і дівчата такі: Аліс, ну, Барбі, верніше, Аліс, ти можеш створити колекцію, ми можемо її продати, ми можемо заробити купу грошей. І викупити цей будинок у забігайловки з ходогами, щоб розірвати контракт. І Аліс така: та я не зможу створити величезну колекцію, і Барбі зможеш. І відбувається монтаж збирання натхнення Аліс та Барбі. Вони подорожують містом, надихаються та створюють нові дизайни. Поки Кен, свинка Шуки і кузен Терези їдуть до Гайсбірга. Звідти їде поїзд до Філадельфії. Мілісента бачить нові сукні Аліс і така: окей, робіть свій показ в п'ятницю, може ви зможете врятувати це місце від забігайлики з хот-догами. В той час Кен просипає свою зупинку і застрягає в Ньюс-Беркінгу. Я не знаю, чи це правильно, братани. Та я не вмію вимовляти, чому такі складні назви роблять. На світлі, я не знаю, Хмельницький 1, Хмельницький 2, все. Чому з Америки так важко виїхати? Він має почекати в страшному дощі на таксі, яке забере його в Філадельфію. Не наш пес Патрон теж створює одяг, але для собак. Талантам він теж подобається, і цей одяг збільшує одяг для показу. По ту сторону півкулі Кен рве свої штани. Виходячи з таксі, він падає і рве свої штани прямо посередині дупи, показуючи всім свої труси з сердечками. І в мене таке питання: чому він не зняв свій піджак, який, виявляється, це взагалі-то зелена джинса, і не зав'язав цей піджак на бедрах, щоб люди не бачили його дирку на дупі?
Він занадто модний чи що. Жаклін і Дельфіна в пошуках ідей, що ж можна викрасти в Мілісенти, помічають талантів та під покровом ночі викрадають їх. Але одяг Жаклін талантів не надихає. Вони використовують блиск на платтях, але наслідки такого осяяння невідомі навіть талантам, тому що це їх не надихнуло, але вони все одно осяяли цей одяг. І тепер питання, що станеться з тим одягом, якщо, ну, це не надихання, як вау, від серця, це просто це є. Барбі і Аліс повертаються назад з тканиною, яку вони купили, бачать, що таланти зникли, почали їх шукати, вони не можуть їх знайти, і Мілісента така: бро, талантів немає, але я можу вам допомогти створити колекцію. І, можливо, таланти повернуться, все це осяють, і ми точно зробимо купу грошей, щоб врятувати цей дім моди. Тому що в Аліс є талант, і потрібно, якщо ти хочеш працювати тут, ми врятуємо це місце. І вони починають робити все, щоб закінчити вчасно, тому що завтра п'ятниця. Ну, п'ятниця була вчора, але для них завтра. Кен нарешті летить до Парижу з горохом зомбі з кожного боку. Сіквін, Жак та Джиліана бачать сигнали талантів і йдуть їх рятувати, де Джиліана показує неабияку сміливість, визволяючи талантів. Кен нарешті прибуває в Париж! Але він застрягає в корку і, типу, Львів. Це не Париж, це Львів. Постійні корки. Особливо біля Вікторії Гарденс. Таланти, повертаючись назад, осяють одяг та залу для показу. Але чи збереться публіка на їхньому заході? І в цей час Кен міняє колесо в таксі, тому що в таксі поламалося колесо, і той таксист такий: «Я не буду міняти це колесо». Злий хот-дог сміється з Мілісенти та її наміру розірвати контракт, поки у Жаклін новий показ мод закінчується провалом. Навіть Ліліана Роксель тікає з цієї газової бомби, яку створила погана магія талантів. Весь народ з показу Жаклін тікає в модний дім Мілісенти на показ, де Барбі єдина людська модель. Як вона так швидко перевдягалася, переробляла собі зачіски, будучи єдиною моделлю на показі, людською моделлю. Там є ще собака, але вона єдина людська модель. Разом з нею задають жару Сіквін, Джиліана і навіть Жак Руссо. Ого. Після такого собі танцювального номера Жака Барбі показує останнє плаття, ну таке простеньке, яке Іскра, одна з талантів, перетворює на зовсім нове магічне плаття, що заворожує публіку.
Тут в дім моди забігає Кен, просить пробачення в Барбі, і вони миряться. Та Іскра помічає цю гарну дирку на штанях Кена і створює йому новий костюм. Показ пройшов успішно. Вони розривають контракт з хот-догом, і навіть та сама суперкрута неймовірна Ліліана Роксель запрошує їх на свою вечірку. Вона, типу, дуже популярна людина. Жаклін просить пробачення в Мілісенти з надією колись з нею працювати. Прибувають лімузини Ліліани, щоб забрати друзів на ту вечірку, але Іскра змінює їх на карети. І вони вирушають у подорож, а до Барбі прибігає один з продюсерів, режисерів, не знаю, як їх там звати, і благає її повернутися назад на майданчик знімальний, якщо що. Кінець. Знаєте, коли я написала цей сценарій, я поставила цьому мультфільму 10 з 10, тому що, ну, там є багато пунктів, які мені подобаються, які мені не подобаються, але я поставила йому 10 з 10. Але зараз, роблячи це відео і переосмислюючи деякі моменти, тому що я читала цей сценарій, мені було все добре, але тут я просто розумію, що не все так добре, як хотілося, тому я думаю, я поставлю цьому мультфільму 9,7. Тобто він дуже класний, він досягає 10 з 10 в моїй голові, але мені не дуже подобається оцей момент, де Кен забув про існування своєї дівчини на цілий день. І він такий, я не можу з нею зв'язатися. Брат, вона вже давно в Парижі! 10 тисяч кілометрів, вона вже там. А ти не можеш з нею зв'язатися ніяк. Навіть не подзвонити ніяким подружкам, не спитатися, братани, що з Барбі, я не можу до неї дозвонитися. Це було дуже дивно. В мультфільмі дуже класна музика, хоча це не мюзикл. Мені дуже подобається, як вони комбінують музику з тим, що відбувається в мультфільмі. Мені дуже взагалі подобається музика, саундтреки. Супер. Щодо тварин, які говорять, це, мені здається, певно, перший раз, коли я не розчарована тим, що вони говорять. Тому що навіть те, що от вони між собою говорять, вони між собою сваряться, хай роблять собі, що хочуть, але їх розуміють таланти. Їхню мову розуміють таланти. Їх хтось розуміє! Не рахуючи те, що таланти – це міні-маги без крил, які вміють літати, не фей. Але їх все одно хоча б хтось розуміє. Їх все одно хоча б хтось розуміє, і мені це подобається. Мені подобається те, що в кожного собак є свій характер, і кота. І вони не такі, типу, помічник Барбі, все. А в Сіквін є свій характер, в Джиліани є свій характер, і навіть в того Жак Руссо є свій характер. Пес патронний наш є свій характер в нього. Воу. Сіквін підтримує Барбі в складні часи, хоча вона не забуває про свою таку щенячу грайливість. Джиліана показує, що вона може бути сміливою, рятуючи талантів з пастки. А Жак Руссо – дизайнер, дизайнер пес! Дизайнер пес! Що ще просити в того житті? Дизайнер пес. Вам ще щось треба чи що? Ні. Мені теж не треба. Дизайнер пес.
І тому я не маю ніяких дуже сильних претензій через те, що вони говорять. Навіть цьому, знаєте, можливо, цей мультфільм змінить мою думку щодо тварин, які говорять. А? Як ми можемо помітити, Грейс і Тереза – це подруги Барбі з Барбі Русалочка, тобто там, де от Мірлія, вона мала двох подруг, і Грейс і Тереза справжні подруги Барбі в справжньому житті, вони грали цих персонажів. Тому що, як ми дізналися, це фільм навіть в їхньому всесвіті, це фільм. І в мене буде питання, тобто, як ми бачимо, Грейс, вона в якійсь спортивній команді, а Тереза, вона пекар-кондитер, вона щось типу як Пінкі Пай. Ці ролі друзів Мерлії написали спеціально під цих друзів Барбі, чи їх написали, а потім Барбі прийшли підтримати її друзі на знімальному майданчику, і вони такі: о, а ви двоє не хочете зіграти в цьому? Чи вони теж акторки, але вони мають ще нормальну роботу? Не думаю, але я можу спитатися це. Мені не дуже подобається така залежність Терези від інопланетян. Вам подобається? Мені ні. Але в кожного свої приколи, хай буде. А тепер давайте поговоримо на чистоту про цю дискримінацію дизайнів. Як ми бачимо, талантів надихають лише речі, які створює Аліс або Жак, і вони такі всі рожеві, з блискітками, гарненькі. Тобто, ну, не всі рожеві, там є сині, фіолетові, але вони всі такі більш такі girly pop. Але ми знаємо, що таланти допомагають дизайнерам по всьому світу, якщо їх надихають ці речі. То талантів надихає лише отакий дизайн, який створює Аліс, тобто оці girly pop. Дизайнер Жаклін, хоча б, ну, вона погана людина, вона копіювала дизайни Мілісенти, та, окей, вона дуже погана людина, але її дизайн не настільки погані, як можна здатися. Та, вони такі темні, вони футуристичні, вони не мають такого якогось girly pop стилю, але вони теж класні. Це ж теж мода. І вони такі: у, фу, ми не будемо це іскрити, тому що воно страшне. Бро? Мене дуже нервувало навіть в дитинстві, наскільки важко Кену вибратися з США і потрапити до Парижу. Тому ми зараз з вами розберемося, наскільки ж це важко зробити в реальному житті. В США не два аеропорти. В самому Лос-Анджелесі є 6 аеропортів, тобто є деякі більше до центру, є деякі далі від центру, там в залежності від території, тому що США <laughs> величезна країна, вибачте, вони великі. Якщо ми порахуємо, що Кена в Пітсбургу спіткала негода, через яку літаки не могли летіти, але він хотів чим пошвидше добратися до Барбі в Парижі, з Лос-Анджелесу, де знаходився Кен, до Пітсбурга трішечки більше, ніж 3000 кілометрів. І він пролетів цю відстань. Пітсбург знаходиться приблизно, як би вам це пояснити, дивіться, Лос-Анджелес знаходиться тут, Філадельфія, з якої він там далі летів на літаку у Францію чи на лайнері, я так і не розумію, це ж літак-лайнер, чи це одним словом. Це буквально як в нас, от, наприклад, з Донецьку зафігачити Хмельницьк. Це просто через всю країну. З Пітсбурга до Гайсбурга Кена підвозить кузен Терези на машині зі свинею, тому що він фермер, і він його підвозить на машині. Звідси він сідає на поїзд, який би мав його довести саме до Філадельфії, де він собі міг би пересісти там на літак чи на що він там сідав. Але проблема в тому, що Кен був дуже замучений, і він заснув в поїзді, доїжджаючи до Ньюс-Бренсвінга. Це трішечки далеко, от, наприклад, от Філадельфія тут, а Нью-Брансвік він тут, він трішечки вгору, більше до Канади, але він ближче по відстані, ніж Філадельфія до Парижу. Тобто, ось так. Тобто, Лос-Анджелес у нас, наприклад, ось тут, де оця штучка, де ось цей от челік, оцей. А Філадельфія у нас, наприклад, ось тут от, де оцей от плакат. А Нью-Брансвік у нас, наприклад, отут вот, де плакат з Сомі. Тобто відстань не дуже велика, але все одно якось Кен тоді треба добратися. Він на таксі їде з Нью-Брансвіка, того непонятно, я не знаю, як сказати нормально цю штучку. Він їде назад в Філадельфію, а з Філадельфії він вже летить там 6 з чимось тисяч кілометрів до Парижу, до Франції. Навіщо американцям така велика країна, якщо нею так важко пересуватися? Тому що Кен з Пітсбурга хотів сам на машині їхати до Філадельфії. У вас один поїзд є і один літак до Парижу, чи що? Уявіть собі таку ситуацію. Ви відправляєте два лімузини по якихось людей на свою вечірку, тому що ой, в них такі класні платіжка, коротше, ходіть на мою вечірку, от. Ви відправили ці два лімузини, а до вас приїжджають дві карети з двома конями. Як би ви відчували себе в такій ситуації? Це загальне опитування. Тому що я би була зла, і я не знаю, які би емоції я відчувала в цей момент, тому що, ну, я відправила дві дорогущі машини по людей, а до мене приїхали дерев'яні карети з двома конями. Куди ділися мої лімузини? І до того ж, водії лімузинів, звідки ви знаєте, як їздити на конях? Водії лімузинів опинилися на конях. Як ви знаєте, як на них їздити? Зомбі-горох.
У мене зараз буде ще таке питання, хто бачить талантів? Тому що під час показу мод таланти явно показують себе іншим людям, коли роблять свою цю магію, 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 магію. Але чомусь їх ніхто не бачить, крім наших головних персонажів, чи що? Уявіть. <laughs> Ой, Мілісента і Аліс, дуже класні дизайнери, говорять з повітрям. <laughs> Та, вони абсолютно нормальні, в них абсолютно здорова голова. Ні. Загалом 9,7. Все класно, все супер, мені подобається сам мультфільм. Там в мене є претензії, бо в мене претензії завжди, але він досить непоганий. Сама атмосфера мультфільму дуже класна, мені сподобалось його дивитися. Тобто, я його подивилася, я така, о, та, я можу подивитися ще 800 мультфільмів Барбі зараз. Ні, я не подивилася 800 мультфільмів Барбі зараз, тому що їх тільки 45, здається, зараз є. Але Барбі, як завжди, класна, у нас є музика, мода, різні штучки, різна дружба, різні моментики, Кен. Не знаю, чи я би хотіла залишатися з Кеном, там він зробив такий великий подвиг, приїхав в Париж, вау, великий подвиг. Ну та, він добрався до того Парижу 800 років. Але в цьому мультфільмі, здається, Барбі багата, але вона не мала грошей, щоб допомогти тітці, тому я не знаю, яка вона, наскільки вона сильно багата. Але якби вона мала гроші, щоб допомогти тітці, того мультфільму би не було. Anyways, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео, яке вийде в наступному відео. Коли вийде наступне відео, тоді воно і вийде.